Ці країни вже зараз приймають крипту як гроші. І так, офіційно. Ось п'ять країн, в яких можна жити, лише використовуючи крипту. П'яте місце — нейтральна Швейцарія. У кантоні Цуг начебто своя криптодолина. Там можна платити бітком за каву, податки та навіть комуналку. Четверте місце — Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. Місце, де крипта як справжнє золото. Нерухомість, люксові автівки та ресторани. Криптою можна оплатити все. Підписуйся на наш TikTok, якщо хочеш побачити топ країн, в яких крипта заборонена, але по факту нею користуються всі. Третє місце — Нігерія. Неочікувано, правда? Країна в Африці одна із найбільшою кількістю криптокористувачів. А причина проста: жорсткі банківські обмеження. На другому місці батьківщина Кріштіану Роналду — Португалія. Нуль податку на прибуток із крипти. Один із найголовніших хабів Європи для справжніх криптотємщиків, ну і криптобосів. Перше місце — Сальвадор. Уявіть, біток — це офіційна валюта. Навіть у Макдональдсі приймають біток за бігмак меню. А коли в цей топ уже нарешті війде Україна?